Сьогодні у нас на огляді осушувач повітря від компанії Duracraft, який називається Hugo 20. Продуктивність даного приладу складає до 20 літрів конденсату на добу. Даний прилад споживає небагато енергії, він дуже стильно виглядає, сучасний дизайн, має іонізацію повітря, керування додатково по Wi-Fi, зручні коліщата і великий функціонал по можливостям налаштування. Що стосовно дизайну. Дизайн приладу дуже сучасний, він виконаний з білого матового пластику, на якому не видні відбитки пальців, він дуже гарно виглядає, є комбінація панелі сірого кольору. На панелі є індикація LED, панель сенсорна, є дисплей. Ну а якщо ви підключитесь до смартфону, то відповідно вся інформація буде показувати в смартфоні. Ви можете керувати з панелі і смартфону всім однаково. Що стосовно складових частин даного приладу. Зверху є решітка, звідси видувається сухе повітря, всередині там є вентилятор равликового типу. Решітка зроблена якісно і досить така дрібна, то мало ймовірно, що туди щось попаде всередину. Збоку осушувача повітря, дуже гарно зроблено дизайнерськи, є ручка, щоб перенести прилад. Ось таким чином це відбувається, тобто вона, скажімо так, ховається. Так, ви з двох сторін взяли, з цієї сторони можна взяти тут і можна легко пристрій перемістити, куди вам потрібно. До того ж є коліщата, за допомогою яких можна прилад на 360 градусів обертати. Дуже гарно, до речі, вони їздять, так легенько, і можна по підлозі перевести. Даний прилад важить 14,5 кг, в принципі, нескладно чоловікові перенести його, або, якщо це жінка чи дитина, навіть може перевести на коліщатах. Пристрій підключається дротом до мережі 220 вольт, довжина дроту 1-2 метри. На задній частині корпусу ми також можемо побачити, це отвір для забору повітря. Відповідно, тут забирається повітря, зверху випускається. Отвір для забору повітря закритий фільтром сіткою. Це звичайна нейлонова сітка, багаторазова, її можна почистити, помити і, відповідно, поставити назад. Під проточною водою це можна зробити по мірі забрудненості, там раз в тиждень, два ви можете це робити. Ззаду є також решітка, яка захищає радіатор. Радіатор має покриття Blue Fin. Там, відповідно, конденсується волога, вона стікає вниз в піддон, з піддону попадає вже в сам бак. Назад фіксуємо фільтр. До речі, дуже зручно знімається фільтр, легко і ставиться назад, це без зусиль. Якщо ви хочете під'єднати дренажну систему, тобто конденсат або збирається на бак, або зразу напряму в каналізацію, то є така заглушка, там є отвір. З цього отвіру вода попадає в бак. Якщо ви під'єднаєте шланг, який йде в комплекті, ось так виглядає шланг, відповідно, ви його розпакуєте, туди плотно насадите, і воно під кутом, головне, щоб вниз стікало в каналізацію чи в тару, яку ви поставите. До того ж, в комплекті є ще інструкція на українській мові, тут все розписано, можна почитати, ознайомитись по всіх параметрах, по налаштуваннях, все детально розписано.
На боковій частині корпусу є бак, є віконце рівня заповненості. Можна бачити, який рівень води всередині баку. Якщо бак заповниться, автоматично пристрій спрацює, покаже індикатор. От ми замітували, бак зараз вийняли. Загорівся такий червоний індикатор, що бак наповнений. Плюс до того ж, якщо ви далеко від осушувача, ви побачите ось тут світлодіод. Якщо бак назад поставити пустий, відповідно діод пропадає світитись. Це дуже зручна штука. Бак виймається теж дуже легко. Ось так він виглядає. Тут є ручка, щоб перенести. Є захисна кришка. І до того ж, це, скажімо, коли вода стікає, вона буде стікати тихо. Тобто тут є спеціальний такий уклін, і вона стікає там по стінці самого баку. Ну і також без зусиль бак ставиться назад. Спрацьовує моментально. На передній частині корпусу вже показую тут логотип, такий дуже класичний дизайн даного приладу. Давайте зараз запустимо, продемонструємо по налаштуваннях. Кнопка Power, запускаємо прилад. Дуже швидко запустився вентилятор, запустився компресор. І варто відмітити, що працює прилад дуже тихо. Як для 20-літрової моделі, рівень шуму у нього дійсно низький. Майже не чути компресора, ледь-ледь чути вентилятор, і вже процес роботи пішов. На дисплеї осушувач показує поточну вологість, зараз він визначає, тому показник може відповідно коливатися або в меншу, або в більшу сторону, і відповідно ви можете вже налаштовувати його під себе. Тут також горить індикація Wi-Fi, прилад під'єднаний до смартфону. Коли буде він просити налаштування, то він буде мерехтіти. Коли буде просто горіти, то значить вже підключення є. По керуванню, відповідно, це кнопка включення-виключення. Є три положення по швидкості вентилятора, це мінімально, є середнє і є максимально. Зараз потік повітря зміниться, це буде відчутно. Тут максимальний повітряний потік складає 170 кубічних метрів на годину, і це дуже добре, тому що даний прилад розрахований на площу до 60 квадратних метрів, він просушить дуже добре любе приміщення. Ну а по потоку вентилятора можете змінювати, наприклад, в вечірній чи в нічний час, щоб пристрій працював ще тихіше. Він буде трошки повільніше збирати, але відповідно ефективність роботи його також буде. Окремо є кнопка по вологості. Натиснувши її, можна виставити діапазон з кроком в 5%. Це на самому приладі. Якщо ви хочете через смартфон, то там вже більш детально ви можете виставити по налаштуванню, там більший діапазон. І до того ж там є графік налаштування по включенню і виключенню. Там є прямо такі детальні налаштування. Якщо ми говоримо про кнопку «Комфорт», це відповідно прилад автоматично підтримує комфортний рівень вологості, це 50% в вашому приміщенні. В цьому режимі відповідно вологість не виставляється. Треба виходити в режим по вологості, щоб ви її виставили свою. Є кнопка «Таймер», вона працює на виключення або на включення. Ну або ж в застосунку можна конкретно, там, щоб пристрій включився в 10-й, виключився там в 6-й годині, ну і так далі. Відповідно, таймер, якщо ви встановили, він загориться індикатором і буде вам показувати, що зараз працює таймер.
І кнопка блокування, яку треба потримати. Пристрій повністю заблокується, це захист від дітей. Відповідно, ні одна з кнопок не спрацьовує, вже прилад не виключити і нічого не збити по налаштуванню. Щоб розблокувати, так само треба потримати і пристрій розблокується. Знизу знаходиться кнопка іонізації повітря. Ви коли включаєте, загоряється індикатор і вже працює іонізатор. Тобто він насичує негативно зарядженими іонами повітря, воно стає легшим, комфортним, тому цю функцію можна використовувати. Причому її можна використовувати постійно, вона не шкодить здоров'ю, там концентрація іонізації низька. Це основне, що стосується по налаштуванню. Також ми окремо покажемо, як він налаштовується в смартфоні, як підключається і більш детально там все пояснимо. Стосовно параметрів, які ми вже, в принципі, озвучили, продуктивність – це 20 літрів на добу максимально, площа – це до 60 квадратних метрів, повітряний потік 170 кубічних метрів на годину, споживає даний прилад до 280 Вт. Наприклад, зараз у нас в нашому приміщенні він споживає 220 Вт електроенергії, це дуже мало. І варто відмітити дуже низький рівень шуму, як для такої потужності пристрою.